Учасників фіналу чемпіонату Європи серед юнаків розділили на дві групи. У кожній відбулося по 12 заїздів, за результатами яких визначили вісьмох півфіналістів. До півфіналу потрапили два гонщики з Рівного. Один з них, Роман Капустін, в основній сітці здобув 10 очок з 12. Основний його суперник, поляк Кшиштоф Харендарчик, у відборі набрав максимум. Не поступився він і у півфіналі. Боротьба українця та поляка продовжилася і в фіналі. Роман зі старту вибився у лідери, впевнено стримував атаки суперників протягом усієї дистанції. Двічі був близький до падіння, і лише перед останнім віражем польський юніор обійшов рівнянина, залишивши йому срібло.
Приємно, але трошки засмучений. Виїхав на останньому колі, то і він мене на прямій обігнав.
У деяких з гонщиків іноземців дуже сильна техніка. Наші завдяки тренуванням, завдяки тренерському таланту і настирності, впевненості, мудрості Гайдима, Віктора Гайдима, сьогодні досягли неперевершеного результату. Ви самі бачили, ми могли сьогодні взяти золото. Ми досягли сьогодні успіху, якого в такій віковій категорії, якого ще в Україні не було. Роман Капустін – перший призер чемпіонату Європи серед юнаків.
Інший рівненський учасник півфіналу Михайло Тимощук до основного фіналу не потрапив, проте переміг у фіналі Б, в якому розподіляли місця з 5 по 8. При цьому він встановив рекорд трека для юнаків. За це отримав спеціальний приз «Гонщик дня». Інший юний гонщик з Рівного Макар Левішин допустив падіння у двох перших заїздах, проте це не завадило йому впевнено перемогти у своїй заключній гонці.
Трохи перенервувався я після падіння, тому що я вдарився спиною. Ну, мене було таке, можна сказати, я задихався. Але потім я відійшов, був час, і виступив, можна сказати, це був як шанс, тому що я чувствував, що, можна сказати, було якесь відчуття, що це звісно маю якось виступити чим краще.
5 років поспіль на юніорських чемпіонатах Європи зі спідвею перемагали гонщики з Чехії. Цього разу на п'єдесталі пошани їх не було. Третє місце посів поляк Крістіан Гренда, а чемпіоном став 10-річний Кшиштоф Харендарчик, який на цьому турнірі перемагав у кожному заїзді. На нагородженні хлопець не зміг стримати сльози.
Bardzo duża walka.
Дуже сильна боротьба була у фінальному заїзді. Тільки коли доїхав до фінішу, зрозумів, що вже можна розслабитись.
Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.